І всім привіт! Сьогодні я граю в ка ес два. Давайте зіграємо в, на Vertigo. Vertigo. Давайте попробуємо на Vertigo зіграти. Ну. Окей. О, до речі. До речі, я колись грав на телефоні Клон ка ес, я був. Я не знав, що це за карта, а я був зайшов на Vertigo. Я щось пам'ятаю точно, там були і сходи. А що в мене? Чекайте, стоп, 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 стоп. Мені треба сенсу, сенсу, сенсу. Мені се- треба сенсу поміняти. У мене сенса замала. Ну, алло, тип. Я на нього упав. Ой, ні, що з сенсою? Ой, я зрозумів, це не сенса, зачекайте. Ай. Опана і опана. Все. А ні, це і сенса мішає. Я буду як бот грати з такою сенсою. Давайте. Я зараз настроїти не можу, а то хоча. Чекайте, де, де налаштування є? А, тут. Відео, графіка, частота оновлення, яскравість. Гра. Якщо щось, віддам раунд. Мені не дуже аж так. І треба його. Ні, ну треба його, але. Завжди. То ну. Завжди. Все, він тут. Він тут, тип. Я чую, що він топає. Я зараз сенсу поміняю. Пробачте, я зараз вийду в меню. Я зараз сенсу поміняю. Я йду сенсу поміняю. Мені потрібно сенсу поміняти. Де сенса? Клавіатура і миші. Інтерфейс миші. Чутли... О, чутливі... чутливість. Ну, думаю, тако нормально тоді буде. Добре, отак от. Тренування Vertigo. Давайте, погнали.
А ну, отак буде нормально гратись. Чи я взагалі не зберіг? Я взагалі зберіг сенсу. Ну так. Щось я її різниці не дуже чую. А що вони всі кіли у мене забрали? О, бомба! Куда? Аншкіот left. Бам-бам! І так зброя повернеться. І так в мене глок буде. Гаїл. Ну, мені на СГ стає, беру СГ. Давайте до три поміняємо, бо я ж щось не можу нормально. Отак от. Отак от. Все, погнали. Вже чується, що поміняв. Тип, чого ти тут ходиш? Мій kill! Добре. Мої два кіла, мої два кіла. Все, добре. А давайте зробимо собі челендж на наступне відео. Я буду грати на Вертіго, і коли я виграю, я зразу маю сюди от стрибнути. <laughs> Буде прикольно. Я думаю. Я випадково. А я сюди. Ви нормальні? двадцять дев'ять хп зносити, ви нормальні? Моліки допомагають. Давайте під наступним відео такий челендж зробимо. Ой-ой-ой-ой. Я зараз не хочу такий челендж. Може, те, може теж молік взяти? Давайте. Ну і тип, ну що ти топаєш? Для чого?
Ах, ти ж! Ти такий наглий. А де? Де ті? Що, вже тут нема типу? Давайте, погнали дальше. Ба. Ну ти ідіос. Місто прикольне. <gasps> Я чуть не стрибнув, я хотів на сходи стрибнути. Ага, викин... Я хочу подивитись, як грають ми, так що в- викидаємо. Це ви- Добре, добре, просто беремо. Де, де? Я хочу подивитись, як мої тіми грають. Реально? М, м, Для чого я це зробив? Для чого я це зробив? Зробив. Бомбезно. Молодець! Ем, Бомба. Дарую зброю два рази. Ну так, то боже, хотів померти, подивитись, а вони як грають якось. Так. Я зешку самоти, нічого мені не треба далі. Ага, на Б. Йдемо закласти бомбу. Закладати бомбу. Да-да-та-та-та-та-та-та. А де Б? Де Б плент? Підскажіть, будь ласка, то я не розумію. А, тут Б плент. Ага, отак от. Є майже. Ей! Я підібрав правильний ракурс. А воно це все побачило, це його валове, валове. Я не М В П. І зараз зможу. Danger. Danger. Все, я можу валити. Він не задефає.
О, мана! О, мана! Давайте зістрибнемо. А як зістрибнути? Не зістрибнемо. Сізі. Давайте. Добре, погнали сюди. Там аплент. Але чого тут так близько? Як то там пленти? Та ну. А куди? А чого бомбу зразу? Рам-пам-пам, пам-пам-пам, рам-пам-пам. Рам-пам-пам, рам-пам. Я М В П, напевно. АК сорок сім. Давайте так. База Т. Так. А можна їх? Е, Жалко, що туалет не можна відкрити. Добрий день. Я чекаю. Так. Я йду в туалет посиджу. Ой, так що тут? О, все. Відкриваємо двір. Ну поки там... Поки там сидів, час закінчується. Тіп. Ну, що? Аук, подивимось, що це таке. На! Чого аж так? Чого вже аж настільки не везе? І дав би йому голову, я би затащив. А.
А! Де, де тіпи? Де той тіп? Він тут був.
They're down to two.
А де? Що за чити? Куди він пішов?
What was that noise?
Куди він пішов? Ой! Фух. Добре, давайте скоро підемо. Ти вб'є.
Only one left.
Мої кіли, вони зараз можуть мене обіграти. Бомба. Up it. Скинь мені П Ж С Г. Дай мені С Г. Скинь С Г. Скинь С Г мені тіп.
It is time now, my brothers.
О, дігл. А давайте з діглом зіграємо раунд. Хоч я і не вмію, але подивимось, попробуємо. А Б. Попробуємо ставити головання. Головання. Давайте бам. Бам. Бам.
What is happening? Checking their entry point. Clear.
Де тип? Де той тип? Де типи? Де типи? Дайте мені ці три кіла.
I think I have someone.
Рапапо. Рапапо. У будках хто сидить? Ходадан, данданган, ходанда. А що тут?
Grenade!
Мені знали, що там три пулі.
They're down to two.
А, дайте мені ці два кіла.
Their entry point.
Що ви якісь такі? Ай, та ну дайте мені кіл.
Only one left.
Ви взагалі не обнагліли. Я би зараз вас зарізав, якби можна було. А, дробаш. Сюди ходіть. О, добре, ходи. А, та йдеш. Лох біжить. <laughs>
You will all die.
Та звісно, що беремо.
Наху. О, вирішальний раунд. Так. Так, так, так. Я, я і не побачив, як вирішальний раунд настав. Мгм. Ага, ага. Дам, бам-бам, дам-дам. Можливо, це відео і скучне. Не знаю. Це really? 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 Добре. Я тебе зрозумів. Що? Oh my God! Все, я так перелякався. Що ж, друзі, ви були на каналі Ей Нітро. І всім па-па-па-па! А, забув. Ви не забувайте під... ставити лайки і підписуватись на канал, ставити дзвіночок, аби не пропускати мої нові відео. І всім па-па-па-па!